Бог впіймав мене, коли мене викинули. А тепер дивіться, те, що мене впіймав Бог, і я сьогодні в його руках, це більше, ніж те, що я летіла через весь зал і нікому не була не потрібна. Послухай, що для тебе більше? Те, що ти летів і тебе викинули, і ти був нікому не потрібний, коли це ти обесцениваєш жертву Ісуса. Ви бачите, ось воно легеньке, воно нічого не варте мені. А те, що ти в руках зараз Божих, і Він тебе впіймав в той час, коли всі пригнулися. Він тебе схопив, розумієш? І ти сьогодні в Божих руках. Воно перевішує. Це повод уже бути вільним від відторження. Та це повод. Та можна всю жизнь жить. Меня откинули, меня откинули, меня откинули. Ну, откинули тебя, но тебе вловили Божі руки. Це повод жити щасливим життям. Да. Це повод радіти. Да. Це повод жити в насолоді. Да. Це більше.